Від юніорів до професіоналів вони любителі двоколісного велосипеда. Їхня мета одна – не впасти і перемогти. Їм не заважають ні погодні умови, ні перешкоди на спеціальній для змагань трасі.
Швидкість, драйв, адреналін, різкі спуски, круті повороти – все це перший етап Кубку України з міні-даунхілу у Полтаві.
Даунхіл – небезпечний вид спорту. Швидкість велосипедиста під час руху може досягти шістдесяти кілометрів за годину з різним перепадом висоти. Це захоплююче видовище привертає увагу багатьох любителів гонок.
Змагання по даунхілу проводяться за будь-якої погоди. Ну, окрім шторму, там, я не знаю, якихось надзвичайних ситуацій.
Ми вже е, десь приблизно в п'ятий раз е, в області ну, сприяємо для того, щоб е, в першу чергу розвивалась молодь, тому дуже зацікавлені в тому, щоб організовувати такі масові е, е, круті збори.
Змагання проходили в два етапи – кваліфікаційний та заліковий. А учасників поділили на п'ять категорій – юніори, майстри, любителі, еліта та відокремлена категорія дівчата.
Немногие решаются на такие экстремальные дисциплины из девушек. До этого тренировалась у себя в городе, в Харькове, а, плюс э, решила немного себя как-то обезопасить, купила себе защиту. Вот. Ну и приехала, конечно, тут пораньше, поспускалась несколько раз, чтобы проверить трассу.
семьдесят процентов трассы нормально, а вот тут уже финишный овраг очень скользко. Первый раз на такой гонке грязевой, то набираюсь опыта, чтобы в дальнейшем можно было уже легче проезжать.
Майже кожен учасник першого етапу Кубку України з міні-даунхілу мав право на поразку і нагоду безкоштовно прийняти грязьову ванну та все ж таки здобути перемогу.